Добрий день, любі друзі! Вітаємо вас на нашому каналі topPATRIOT1984. Велика всім подяка за активність на нашому каналі, за те, що дивитеся наше відео, дивитеся наші шорти, читаєте дописи в спільноті, ставите вподобайки, за те, що коментуєте і дописи, і відео. Велика всім вам подяка. У нас зараз на каналі вже більше 76 тисяч підписників. Рухаємося далі. Велика всім подяка. Любі друзі, сьогодні хочу розповісти дуже цікаву історію, яка мене дуже вразила. Це історія про Героя України Геннадія Матуляка, який ціною свого життя врятував людей під Гостомелем. Підполковник Геннадій Матуляк літав понад 20 років. Замість рятувати себе, Геннадій зберіг життя мешканцям села Глібівка. Побратими розповідають, що в небі він був ніби Том Круз у фільмі «Топ Ган». Військовий льотчик Геннадій Матуляк свого часу мав змогу перейти в цивільну авіацію. Там було набагато спокійніше та й великі заробітки. Але служіння батьківщині важило для нього більше, ніж гроші та комфорт. Геннадій мріяв, що в Україні з'явиться пілотажна група і увесь світ побачить, наскільки професійними в небі є наші льотчики. Свою майстерність він довів. На жаль, це коштувало герою життя. Народився Геннадій Матуляк на Миколаївщині в селі Мартинівське Вознесенського району. Батько був авіаційним техніком, тому Геннадій мріяв про польоти з самого дитинства. І ця мрія здійснилася. Літав він на Міг-29, Л-39, Су-25. Дуже чуйна, весела людина. Постійна усмішка, з почуттям гумору, хороший фахівець. Пройшов шлях від льотчика до командира авіаційної ескадрилі, розповів про побратима наступник командира 299-ї бригади тактичної авіації з морально-психологічного забезпечення Микола Цвицинський.
Геннадій Васильович Матуляк народився 29 квітня 1977 року. 25 лютого 2022 року, на жаль, цей ас загинув в небі. Це був самий початок війни з Російською Федерацією після повномасштабного вторгнення в Україну орків. Підполковник, командир авіаційної ескадрилі. В 98-му році закінчив Харківський національний університет повітряних сил імені Івана Кожедуба, був учасником АТО та ООС, загинув в авіакатастрофі. Залишилися дружина та двоє дітей, син від першого шлюбу та донька. Герой України 22-го року посмертно. Дружина Геннадія Ольга також військова, служить психологом. Пригадує, що у них із чоловіком була досить цікава історія знайомства. На першому побаченні він розповів, помітив дівчину в літаку ще кілька років тому, коли вона вперше стрибала з парашутом. Тоді ж сказав, що їм треба одружитися та що матимуть донечку. Так і трапилось, закохані побралися в 2017 року, та за рік у них народилася донечка Софійка. Окрім польотів, Геннадія Матуляка захоплювала їзда на мотоциклі. Він дуже полюбляв грати в хокей. Маленьку донечку він вчив кататися на ковзанах, бо мріяв, щоб вона займалася фігурним катанням. Геннадій дуже любив грати у хокей. Широкомасштабне вторгнення не стало для родини несподіванкою. Ще на початку року вони склали тривожну валізку. Ольга пригадує, дуже часто чоловікові снилося, що він загине в повітряному бою. Прикро, що сни стали пророчими. У ніч із 23 на 24 лютого підполковник Геннадій Матуляк по команді «Тривога» повчав на службу, виконував бойові вильоти, знищуючи ворожу техніку в районі Херсонської області. Зранку 25 лютого офіцер розбив колону поблизу Гостомеля та полетів знову працювати над Київщиною. Саме у цей час Ольга отримала повідомлення від жительки одного із сіл Вишгородського району, яка знайшла її через соцмережі. Ви часом не дружина Геннадія Матуляка? Далі було фото його паспорта. Обгорілу сторінку паспорта Геннадія Матуляка знайшли біля його збитого літака. Мешканці розповіли, що саме відбулося в небі Вишгородського району, де загинув чоловік. Все трапилось близько 7 ранку. Повітряний бій, російський винищувач влучає у літак Геннадія, він був ведучим. Чоловік почав виводити літак, аби захистити село, адже під ним розташовувався великий розважальний комплекс.
Уже навіть встиг потягнути катапульту, аж тут друге влучання, яке не залишило шансів. Літак і пілот спалахнули. Місцеві жителі на власні очі бачили, як літак летить просто на них і як пілот рятує сотні життів. Машина впала за кілька кілометрів від населеного пункту у лісосмузі. Вже за 15 хвилин люди підбігли на місце катастрофи. Скажу відверто, для мене було дуже важливо почути правду, дізнатися, що це не легенда, що мій герой і справді врятувати стільки життів, розповіла Ольга Матуляк виданню «Армія Інформ». Замість рятувати себе, Геннадій зберіг життя мешканцям села Глібівка. Люди знайшли останки героя та поховали на місці катастрофи. У рідному Миколаєві офіцери переховали в квітні після того, як Київщину звільнили від окупантів і з'явилася змога ексгумувати тіло. Загиблому льотчику було 44 роки. Загалом підполковник Матуляк служив 28 років. Літав понад 20 років. Останній його контракт закінчувався у 2023 році. За особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, указом Президента України 78/2022 від 28 лютого 2022 року підполковнику Матуляку Геннадію Васильовичу посмертно присвоєно звання Героя України. Нагороду із рук Володимира Зеленського отримала дружина Ольга та донечка Софія. 25 лютого 2023 року відкрито меморіал пам'яті полковнику Геннадію Матуляку на місці авіатрощі. 2022 року в Києві з'явилась вулиця його імені. Слава героям України! Як ми бачимо, в Україні дуже багато героїв, які віддали життя за свободу України. Ми маємо цінувати це. Слава Україні! Героям слава! Люди, пам'ятайте завжди героїв України, які віддали своє життя за свободу України. Просимо вас надалі підписуватися на наш канал, дивитися наші ролики, ставте лайки, вподобайки. Дякую за увагу.